Вчора, звичайно ж, друзі, хочу вам сказати, відбулося черговий саміт коаліції охочих. В Лондоні зібралися Володимир Зеленський, Кір Стармер, Еммануель Макрон і інші лідери коаліції охочих. Я нагадаю вам, що вперше якраз після скандалу, пригадуєте, 28 лютого в овальному кабінеті, якраз 2 березня Володимир Зеленський прилетів до Кіра Стармера, і фактично з того моменту, можна сказати, була перша зустріч по факту так званих коаліцій рішучих або охочих. Так от, вчора багато про що говорили. Володимир Зеленський зустрічався і з королем Британії, і от бачите, з Кіром Стармером зустрічався, і з Еммануелем Макроном. Що сказав Кір Стармер? По-перше, він сказав наступне, що Британія розширює співпрацю, розширює підприємства, які виготовляють протиповітряну оборону для України. І він заявив, що Британія надасть Україні 5 тисяч нових ракет для зміцнення ППО на зиму. Насправді це не нова заява. Раніше вже Британія казала про цих 5 тисяч ракет «Талес». Дуже хороша ракета, яка буде працювати. Але, знаєте, мене трошки збентежило його інша фраза. Це або нерозуміння того, як працює війна, скажімо так, або, можливо, просто це була дуже політична заява. Тому що він сказав, ми додатково пришвидшили виробництво і надамо Україні додаткових 140 ракет для протиповітряної оборони, аби пройти зиму. Ну, та 140 ракет використовується за одну ніч. Ну, яку зиму? Про що ви говорите, Кіра Стармера? Ну, це ж нереально. Якби ви сказали 14 тисяч, ну тоді можна думати про проходження зими. А 140 – це, вибачте, раз плюнути. Це одна атака росіян. Тому що якщо вони запускають 400, умовно кажучи, шахедів, аби його збити, треба дві ракети. Тому ми давайте порахуємо. 800. А ви кажете 140 на зиму. Крім цього, також Еммануель Макрон, президент Франції, сказав наступне, що найближчими днями Україна отримає нову партію літаків «Міраж-2000», а також, дуже важливо, ракети «Астер-30» до комплексів СМПТ. Я вам нагадаю, що СМПТ фактично є другою установкою після «Петріот» за потужністю в Україні. Взагалі це, якщо не помиляюсь, франко-італійське виробництво СМПТ. Заявлено, що вони також можуть працювати з балістикою. І ніби ця ракета «Астер-30» також готова, «Астер-15» і «Астер-30», вони також здатні збивати балістичні ракети. Саме ті ракети, які сьогодні знову ж таки ворог запускав. Варто відзначити наступне, що ми вже не раз від Макрона чули заяви, і вони попахували популізмом, тому що попереднього разу, а вперше це було в червні минулого року, коли була висадка, відзначали річницю висадки в Нормандії, 80-ту річницю, тоді ж вперше Макрон сказав про те, що війська у Франції будуть в Україні допомагати. І цього разу він знов сказав, при потребі наші війська будуть в Україні. Потреба вже є. Потреба 4 роки тому з'явилася в більших ресурсах. Я не закликаю там відправляти французів так на лінію бойового зіткнення. Я закликаю просто не займатися популістичними заявами і криками, що як при потребі ми готові. Тому що потреба вже давним-давно є, якщо говорити вже по факту.
Про міражі хочу вам сказати, тут теж такось попахує популізмом, тому що попереднього разу, коли Еммануель Макрон оголошував про передання нам цих літаків, насправді вони швидко прийшли. Там від моменту оголошення до прибуття перших міражів до України пройшло значно менше часу, ніж як ми би говорили про F-16, але тоді ж казали, що мають бути ескадрилля натівського стандарту, там 18 літаків «Міраж», або там, може, 12, ну, невідомо скільки, але точно ми думали, що не менше. А потім був звіт Міністерства оборони Франції, за підрахунком якого стало відомо, що Україні передали чи то 4, чи то 5 міражів. Ну, тому що більше якось з них не вийшло. Серед інших учасників вчорашньої коаліції охочих Італія і уряд чинної прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні заявили, що вони готують черговий пакет допомоги Україні. Я нагадаю, що вони теж можуть передавати нам ракети «Астер» до СМТ. Це вже буде 12-й пакет допомоги від Італії з 22-го року. Вони вже надали нам 11 пакетів вартістю десь до 3 мільярдів євро. І західні засоби масової інформації запевняють, що зараз активно Дональд Трамп, а ви знаєте, що, до речі, з Мелоні в Трампа найкращі відносини з усіх європейських лідерів. Якщо Макрона він знає найдовше в якості президента, тому що ще за своєї першої каденції Трамп вже співпрацював з Макроном, він його найдовше знає. Вони найдовше знайомі в якості лідерів держав, то от Мелоні є та людина, яка має найкращий підхід до Дональда Трампа. Ну, можливо, ще президент Фінляндії останнім часом Стубб, Олександр Стубб, тому що він там і 7 годин гольф з ним грав, і взагалі може подзвонити і поговорити.